Вітаю всіх! Сьогодні ми розглянемо побудову ще однієї детальки типу кронштейн, яка складається з простих геометричних елементів: відрізків, дуг, кіл і розмірів. Перш ніж почати, давайте переконаємось, що ви завантажили шаблон ESKD, тобто у вас присутні шари, такі як в нашому налаштуванні осьові, невидимі і так далі, і що у вас присутні закладочки відповідно з форматками. Тепер уточнимо, які режими креслення треба виставити. Перше на панелі. Обов'язково має бути активований динамічний ввід, Dynamic Mode. Обов'язково має бути увімкнений режим ортогональності, Ortho Mode. Також має бути увімкнене трасування, особливі точки або об'єктні прив'язки. Давайте праву кнопку мишки натиснемо і побачимо, що в даний момент є активним. Я рекомендую активувати кінцеві точки, середні, центр, кіл дуг, квадрант і точки перетину. Ну і нарешті вмикаємо відображення товщини ліній, щоб нам було зручніше. Інші налаштування не грають ролі. Починаємо. Я пересовую зображення вправо і викреслюємо. З чого починати? Починати можна з різних елементів, але я раджу, як завжди, починати з розмітки. Переходимо в шар осьові і аналізуємо. В нас деталь симетрична, оце є вісь симетрії. Відповідно, в цьому випадку ми будуємо тільки верхню частину, а нижню частину отримуємо відзеркаленням. Далі в нас чітко видно є три центри зверху і ще два знизу, відносно яких все побудовано. Відносно цього центру побудовано два кола, тут два кола, раз і два, і тут два кола, ну, ідентично знизу. Нам при розмітці треба вибрати оцю точку для побудови цих кіл, оцю точку і оцю точку. Решта будується майже автоматично. Поїхали. Вибираємо осьову лінію і почнемо розмітку ось цієї точки. Ми її вибрали.
Хай оце буде точка центральна. І поїхали вниз. До осі симетрії буде 84 пополам, тобто набираємо 42. Далі вправо йдемо на 90. Бачите? І вгору на половину від 62, тобто на 31. І ще раз Enter. Тобто оцей центр, ось він. І оцей центр, ось він. Ми отримали за одну, по суті, операцію, провевши ламану лінію. І для того, щоб знайти оцю точку, відмітити, нам треба просто скопіювати або провести паралельно від правої вертикальної осі на відстані 55 вліво. Це може бути еквідистанта, може бути копія. Ну, давайте зробимо копію. Викликаємо операцію копіювання, відмітили лівою кнопкою, Ентером завершили вибір об'єктів копіювання, лівою кнопкою зафіксували базову точку і потягнули вліво. Ну, а відстань ми набираємо 55. І натискаємо Enter два рази. Готово. Раз, два, три центри. Переходимо в шар 0 і починаємо побудови. Вибираємо інструмент коло або циркуль, circle і починаємо креслити. Починаємо зліва. Менше ми бачимо, що написано два кола діаметром 20, значить радіус 10. Більше коло ми бачимо внизу стоїть діаметр 36. Для того, щоб повторити інструмент коло або циркуль, не обов'язково ще раз викликати меню, можна натиснути Enter. Пам'ятаєте, AutoCAD автоматично повторює попередню команду або операцію. Знову вибираємо цю точку, але оскільки там 36, радіус буде 18. Добре, ще раз Enter. Менше коло всередині, там буде діаметр 27 або радіус 14. Ще раз Enter. Ще раз центр. І більше коло радіусом 42. Оце побудували, оце побудували. Лишається тут. Знову Enter або пробіл. І дивимось, там є два маленьких колка діаметром 10. Відповідно, радіус набираємо 5. І ще раз Enter. Там ми бачимо, що діаметр 22 або радіус буде 11. Готово. Всі кола побудовані. Тепер можемо провести оцю лінію. Ми вибираємо лінію, і вона йде від квадранта до квадранта. Ентером завершуємо. Добудовуємо спряження. Це відома нам команда. Ось вона, Fillet. Натискаємо праву кнопку мишки, задаємо радіус. Радіус 10. І тепер показуємо раз і два.
В принципі, все, що можна було, ну, крім осьових, ми побудували. Для того, щоб робити спряження, тут є три спряження, ми повинні відзеркалити зображення вниз, тому просто нема до чого робити спряження. Вибираємо команду дзеркало або Mirror. Акуратненько зліва віконечком вибираємо всі потрібні елементи, натискаємо Enter, щоб завершити вибір елементів для копіювання. І тепер дві точки. Раз і два показуємо мишкою на осі симетрії. Далі треба підтвердити. AutoCAD питає витерти об'єкти, що відзеркалюються. Ну і за замовченням стоїть ні. Ми просто натискаємо Enter, підтверджуємо, що нам об'єкти потрібні. Тепер виконуємо спряження. Спряження радіусом 30 і спряження радіусом 50. Увігнуте спряження, яке йде увігнута дуга, яка йде всередину, виконується простим філетом. Філет, права кнопка мишки, радіус, зліва буде радіус 30, показуємо раз, два, готово. Ентером ще раз повторюємо команду філет, права кнопка мишки, знову опція радіус, але там буде 52. Enter, раз, два. Опукла дуга, або так зване внутрішнє спряження, оскільки центр всередині, внутрішній центр, такою командою, як філет, не робиться. Нагадую, нам треба використати інший прийом. Зайти в випадаюче меню коло і вибрати ось такий варіант. Дотична, дотична, радіус. Вибрали. Тепер два рази клікаємо мишкою. Бачите, появляється значок дотичності. Приблизно в тому місці, де піде дуга дотику. І далі AutoCAD запитує, задайте радіус кола. Радіус там 45. Натискаємо Enter. Готово. Всі елементи необхідні контуру побудовані, але є зайві частинки, які зараз треба підрізати. Використовуємо інструмент Trim або ножички. Підрізати все не потрібно. Будемо підрізати тільки частинки, які підходять до точки спряження, тобто оцю і оцю, а інші будемо видаляти. Далі до точки спряження підходить оцей елемент і оцей елемент, а також оцей. Тепер з цього боку нам треба так само видалити оце Оце, це і це. В принципі, все можна завершувати ентером, а зайві дуги, які лишились після підрізання, ми просто виділяємо і делітом видаляємо. Це швидше, ніж різати по частиночках. Готово. Контур повністю готовий. Тепер треба його красиво оформити, тобто провести осьові лінії. Пам'ятайте, що осьові лінії відмічають симетрію і центри дуг і кіл. Ну і також, за правилами креслення, осьова лінія має виходити за контур на 3-5 мм. Це можна зробити різними методами, але ми зробимо наступним методом. Зараз я вам його запропоную. Отже, спочатку давайте видовжимо. Оця лінія має виходити справа до кінця. Ми її просто видовжуємо, натискаючи ліву кнопку мишки, сюди, цю сюди. Тобто повністю лінію доводимо до границь контуру. Це перша дія. Так, тут доводимо до границь контуру. Оцю лінію доводимо до границь контуру. І оцю тут доводимо до краю і тут доводимо сюди. В принципі, все. Знизу нічого робити не будемо, ми їх потім скопіюємо. Escape ESC знімаємо відмітку. Тепер кожну з цих ліній нам треба за контур видовжити, ну, від 3 до 5, давайте виберемо 4 мм. Треба видовжити на 4 мм. Ну, давайте ще, щоб потім перейдемо в шар, побудуємо ще отаку лінію і отаку. Є така цікава команда. Я вам покажу сьогодні ще один прийом, як видовження робити. В випадаючому меню Modify є ось така команда або інструмент. Він називається Lengthen, видовжити. Це дуже класний інструмент. Зараз ви переконаєтесь, ми його викликаємо. І в нього, як бачимо, внизу є 4 опції. Нас цікавить опція видовження Дельта. Натискаємо праву кнопку мишки і з контекстного меню вибираємо режим Дельта. Режим Дельта, ну, Збільшення, правда? Дельта в математиці. І маємо задати відстань. Я задаю відстань 4 мм. Задаючи цю величину дельта, ми даємо команду автокаду в подальшому всі відрізки, які ми покажемо, видовжити з потрібного краю на потрібну довжину. Тобто я показую от тут і тепер тут, і так далі. Просто клацаю, і відбувається видовження на задану величину на 4 мм. І тут раз, бачите, як швидко і просто. Це також мультикоманда, як і лінія, як і копіювання. На завершення натискаємо Enter. Ну, а в нижній частині ми їх просто так само дзеркалимо. Вибрали Mirror, вибрали вліво, я беру, щоб на перетині вибирались, Enter. І показуємо дві точки дзеркала або осі симетрії. І Enter підтверджуємо. Готово. Лишається нанести розміри. Обов'язково не забудьте перейти в режим розміри, в шар розміри, обов'язково. Ну і всі розміри я ставити не буду, я поставлю основні і зверну увагу на деякі нюанси. Отже, розміри виставляються з цього випадаючого меню. Починаємо з простих лінійних розмірів. Раз, два. Ось вам лінійний розмір 84. Повторити лінійний розмір також можна Enter або пробілом. Вибираємо раз, два. Прошу, буде 62. Ставимо там, де нам подобається. Радіуси. Радіуси. Тут є два варіанти. Є радіус, коли стрілочка йде від центра, і є скорочена стрілочка. Нагадую, що радіуси від центра ставляться ось цією командою. Вибрали радіус, поставили сюди, виставили ще раз Enter або пробіл. Будь ласка, ставимо сюди. Можемо отак, можемо отак, можемо отак, кому як подобається. Поставили радіус 10. Для того, щоб поставити радіус скорочений, такий як тут, радіус 45, використовується інша операція. Вона не найнижча позиція цього випадаючого меню. Це є радіус скорочений. Увага! Тут треба клікнути декілька разів. Перший раз ми показуємо дугу, клікаємо в довільному місці дуги.
Друга точка відмічає позицію, від якої буде йти стрілка. Хай стрілка йде звідси. І далі ми мишкою рухаємо. Можемо поставити, до речі, стандарт дозволяє і такі стрілочки ставити. Ну, мені особисто більше подобаються прямі стрілочки, тому вибираємо так, щоб стрілочка була прямою. І наступним останнім елементом цього викреслювання відмічаємо мишкою позицію тексту і клікаємо ліву кнопку мишки. Тепер останнє, що я вам нагадаю, як ставити отакий розмір. Ну, 2 помножити на діаметр 20 означає, якщо ви забули, що на кресленнику є два отвори діаметром 20. Ну, легко здогадатись, це верхній отвір або коло і нижній. Відповідно, 2 на діаметр 36 відмічає зовнішній більше колка, ну і так далі. Давайте нанесемо оцей розмір. Для того, щоб його нанести, ми вибираємо основний інструмент діаметр, клікнули, потягнули. Ясна річ, що AutoCAD не знає, скільки в нас є кіл, він їх не аналізує, тому ми тиснемо праву кнопку мишки і вибираємо M-Text, мультитекст, для того, щоб можна було додати до діаметра 20 будь-які позначки. Натискаємо. І от у нас з'явилося, бачите, віконечко редагування. Ми вибираємо, ставимо 2. Далі треба поставити знак множення. Ну, звичайно, можна поставити X, і так піде, але краще все ж таки давайте поставимо правильний знак множення. Для цього вибираємо з пункту меню символ, йдемо вниз. Як бачимо, тут є і градус, і плюс-мінус, і діаметр, але знака множення нема. Тому ми йдемо вниз, вибираємо Other, інші. З'являється таке саме діалогове віконечко, як в Офісі, Microsoft Office. Якщо тут у вас випаде якийсь інший вид шрифта, вибираємо шрифт GOST Type BU, це той, який є в шаблоні ESKD. І от тут знаходимо значок множення. Значок множення буде в першому стовпчику, в другому стовпчику, нижче великої літери А з тільдою. Ми наїжджаємо на нього, клікаємо лівою кнопкою мишки, а далі вибирати, копіювати, і можна далі вікно закрити. Тепер курсор стоїть там, де треба, для того, щоб вставити, ну, звичайно, Ctrl-V.
AutoCAD має таку властивість, що він перекидає на другий рядок, але ми натискаємо клавішу Backspace і все повертається на місце. Далі обов'язково зелена пташечка і, бачите, все гарно і красиво. 2 помножити на діаметр 20. Якщо ми будемо наносити інші, скажімо, тепер оцей 2 на діаметр 10, нам вже не обов'язково заходити в спецсимволу. Зараз поясню чому. Ми заходимо сюди, беремо знову значок, і от нам треба знову написати 2 помножити. Права кнопка мишки, M-текст. Беремо 2, але зверніть увагу, ми же вже копіювали, тобто в буфері AutoCAD, в буфері пам'яті комп'ютера значок множення вже знаходиться. Значить, нам достатньо натиснути Ctrl-V, і він знову появляється. І зелена пташка. Так само при нанесенні 2 помножити на нижні колка, в нас вже більше нема необхідності заходити в спецсимволи, значок множення вводиться через Ctrl-V. Він в пам'яті, поки ми не завершимо сеанс AutoCAD. Сподіваюсь, що все зрозуміло. Всім успіхів і до побачення.